Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок тринадцятого лютого. До Лозівської громади приїздили представники Харківського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Медики обговорювали проблеми онкозахворювань. Зустріч присвятили Всесвітньому дню боротьби проти раку, що припадає на четверте лютого. Онкологічні захворювання стоять на другому місці в усьому світі серед розповсюдженості. В Україні з початком бойових дій ситуація в цьому напрямку також загострилася. Загалом же кожен рік в світі фіксують десять мільйонів нових випадків раку і, на жаль, вісімдесят відсотків закінчуються летально, каже Михайло Бібіков, представник Харківського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Такі страшні показники медики пояснюють пізньою діагностикою, зволіканням хворих і зі зверненнями до лікарів, бо на нульовій та першій стадії виживають практично всі. Багато з'явилося пацієнтів з онкологічними захворюваннями і в нашій громаді, каже Віталій Степаненко, завідувач поліклінічного відділення номер один Лозівського Т М О. За його словами, наразі у нас працює лише два онколога – хірург та широкого профілю, і досить багато людей до них звертаються. Лікарі з обласного онкоцентру провели огляд пацієнтів Лозівської громади, закликали лозівчан до регулярних профоглядів та порадили позбутися шкідливих звичок і зайвої ваги, що в більшості, за словами медиків, призводить до виникнення тяжких хвороб. Лозівська громада отримала чергову партію протизастудних ліків. Про це повідомив лозівський міський голова Сергій Зеленський. Їх розподілять між ФАПами та амбулаторіями. Препарати видаватимуть пацієнтам, які найбільше потребують допомоги. Голова громади подякував за підтримку ТОВ «Евітас» та його керівнику Оксані Писарєвій. Лозівський міський голова Сергій Зеленський зустрівся з першим заступником міністра розвитку громад, території та інфраструктури України Василем Шкураковим. Спільно зі своїми заступниками Валерієм Крикуном та Денисом Петренком обговорили компенсацію різниці тарифів, реконструкцію тепломереж Лозової, співпрацю з Європейським інвестиційним банком, аварійний стан каналізаційних мереж, а також ситуацію з розщепленням коштів. Більшу частину надходжень тепловики зараз зобов'язані перераховувати за газопостачання. Тож сподіваємося на допомогу у вирішенні цих питань. Голова громади, в свою чергу, дякує за участь та підтримку керівництву Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури, а також його представнику Богдану Петрову.
Лозівські баскетболісти зі збірної команди Б К «Схід» та ДЮСШ «Олімпії» взяли участь у першому турі Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед юнаків дві тисячі сьомого року народження. Проходили змагання в Одесі цими вихідними. В результаті наші спортсмени здобули дві перемоги та одну поразку. Загалом же команда Б К «Схід Олімпія» займає друге місце у групі. Лозівчани здобули перемогу над київською та полтавською командою. Сильнішими за наших була потужна команда з міста Одеса. Далі на юних баскетболістів чекає черговий тур запеклої боротьби. Тож вітаємо спортсменів та їх тренерів із гарними результатами і, звісно, бажаємо подальших перемог. Прославляють наш край і юні митці. Фольклорний ансамбль «Джерельце» Панютинської музичної школи отримав нагороди одразу у двох конкурсах. У третьому всеукраїнському двотуровому фестивалі конкурсі мистецтв «Зимова легенда», який відбувався наприкінці січня у Харкові, колектив став лауреатом другого ступеня. У дев'яносто другому двотуровому міжнародному багатожанровому дистанційному фестивалі конкурсі мистецтв «Крісмас Стар дві тисячі двадцять чотири», який проходив у Києві, колектив став лауреатом гран-прі першої премії. Почесне журі конкурсів відзначили подяками високий професіоналізм та педагогічну майстерність керівника та концертмейстера колективу Гончарову Тетяну та Гончарову Наталію. Щирі вітання та найщиріші побажання всім учасникам ансамблю та їх викладачам. Миру, злагоди та невичерпного натхнення вам. І до новин Харківщини. У Харкові дві з половиною доби рятувальники ліквідовували наслідки жахливого російського терору, який стався в ніч проти суботи. Російські дрони влучили у нафтобазу, стався витік палива та масштабна пожежа у приватному секторі. В результаті вщент вигоріло п'ятнадцять житлових будинків. У вогні, на жаль, загинуло семеро людей, серед них ціла родина з трьома дітьми. Вогнеборці майже шістдесят годин гасили полум'я, яке охопило майже чотири тисячі квадратних метрів. Врятували та евакуювали більше шістдесяти людей. Також врятували від поширення вогню двадцять п'ять житлових будинків. У неділю, одинадцятого лютого, у Харкові було оголошено День жалоби за загиблими. На Харківщину знову завітали ветеринари без кордонів. З чотирнадцятого лютого вони будуть працювати у селах Старовірівка Нововодолазької громади та Миколаївка Зачепилівської громади за програмою безкоштовної стерилізації безпритульних тварин від благодійного фонду «Хеппі Роу». Цьогоріч медики вже прооперували понад двісті тварин на Харківщині. Крім того, лікарі будуть безкоштовно щеплювати тварин. Через повномасштабне вторгнення без домівок і господарів залишаються й домашні коти та собаки, які часто не стерилізовані.
На вулиці вони безконтрольно розмножуються, постійно збільшуючи популяцію безпритульних тварин, що може становити серйозну загрозу екологічній ситуації в Україні. Тож єдиний гуманний спосіб контролю чисельності безхатніх котів та собак та попередження екологічної катастрофи – це стерилізація, кажуть ветеринари. У минулому році завдяки програмі стерилізації від фонду Happy Row прооперували більше двадцяти тисяч безпритульних тварин у шістдесяти населених пунктах України. Зокрема, на Харківщині, у Лозовій, Люботині, Слобожанському, Змієві, Будах, Андріївці, Сахновщині та ще кількох населених пунктах. На цьому ми завершимо випуск новин, прощаємося з вами. І, як завжди, бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.